Купа інфи по Мудрику. У нього забрали все. Він пройшов одразу декілька поліграфів. Для нього це критичний момент. Та що змінилось в інстаграмі Михайла? Один з футболістів «Динамо» покинув клуб. А хто з командою поїхав на збори? Трабзонспор цікавиться ще одним гравцем Шахтаря. А за одним з українців в Трабзоні слідкує купа європейських клубів. Що Сікан сказав про бразильців Шахтаря? Та кого хоче підписати Металіст 1925? Вітанечко, друзі, Макс Коляда, канал Трибуна, найцікавіші новини українського футболу, трансферне вікно, купа інформації про все, як завжди, розказую, показую, іноді навіть доказую. Почнемо ми з Трабзонспора. По-перше, стало відомо, що клуб веде перемовини із Шахтарем щодо можливого трансферу Артема Бондаренка. Про це повідомляє така газета. Стверджується, що турецький клуб минулої зими вже хотів підписати українця, але тоді потенційна угода про трансфер зірвалася через питання трансферної вартості. Проте цього разу Трабзонспор налаштований більш рішуче та вже активізував контакти із Шахтарем. Турецький клуб веде перемовини щодо умов потенційної трансферної угоди. Повідомляється, що трансферна вартість Бондаренка оцінюється у 10 мільйонів євро. Зазначимо, що саме в таку суму вартість гравця оцінює портал Трансфермаркт. Що той Трабзонспор в українців вчепився? Нема кого підписувати чи що? Своєю чергою Арсеній Батагов може покинути Трабзонспор. Про це повідомляє турецький журналіст Юнус Емре Сел. Наразі відомо про інтерес чотирьох команд з Італії та Англії, зокрема Лаціо та Ноттінгем Форест. Своєю чергою Трабзонспор не планує розглядати пропозиції менш ніж 15 мільйонів євро. В минулому відео, до речі, ми про це говорили, дуже зараз висока зацікавленість в цьому от нашому українському центрбеку, хоча він себе не найкращим чином проявив на молодіжному євро, але все ж зацікавленість є і потенційний його трансфер він дуже і дуже ймовірний. Нападник Трабзонспора Данило Сікан. А у нас що? Канал називається не Трибуна новини футболу, а Трабзонспор Ньюс? Чи як? Розповів, чи дійсно колишній тренер Шахтаря Маріно Пушич є таким лояльним, як про нього говорять. Так, Пушич дуже гарна людина, я йому вдячний за все, що він для мене зробив. Тренер так само. Чому не пішло, в той період чемпіонату приходило дуже багато бразильців, яким потрібно все показувати, як дітям розповідати. Шахтар програв багато матчів через те, що хтось з бразильців не добіг, між ними та українцями був конфлікт в команді. Ну то, направду, абсолютно базована історія з бразильцями, які люблять грати з м'ячем, не люблять виконувати великого об'єму бігової там роботи і так далі. Це історія, яка триває вже там, не знаю, 25 років, поки бразильці в Шахтар приходять. Ви і раніше це все чули від легенд Шахтаря, від Мірчі Луческу, від експертів і так далі.
Так було і є завжди. Металіст 1925 виявляє інтерес до центрального нападника Пітера Ітодо з албанського Динамо Сіті, повідомляє Тато таке. 21-річний нігерієць минулого сезону провів 26 матчів у чемпіонаті Албанії за команду. В його активі, увага, 12 голів та 4 асисти. В усіх турнірах нападник має 33 матчі, 21 гол і 5 асистів. Трансфермаркт оцінює його в 1 мільйон євро. Непоганий такий футбіч. До речі, друзі, за трансферною кампанією, зокрема Металіста 1925 або будь-якої іншої команди, слідкуйте на сайті або в застосунку Трибуни. Посилання завжди є в описі. Якщо ви користуєтесь всіма продуктами Трибуни, будьте впевнені, ви нічого цікавого по трансферам вашої команди не пропустите. Факт. Динамо оголосило про відхід з команди правого захисника Валерія Лучкевича. 29-річний гравець перейшов в київський клуб у статусі вільного агента в березні, зіграв 3 матчі, 2 в УПЛ, 1 в Кубку, результативними діями не відзначився. Нащо його тоді підписували, ніхто не розумів, і в підсумку, якби, ну, типу, все. 23 червня в понеділок київське «Динамо» вийшло з відпустки, футболісти зібралися і пройшли медогляд. Разом з першою командою його проходили кілька футболістів юнацького складу. «Динамо» у своїх соцмережах поділилося декількома кадрами з медобстеження. На фото можна побачити футболістів першої команди «Динамо», колумбійського вінгера Анхеля Тореса, Віталія Буяльського та інших. Окрім основних гравців, на світлинах присутні представники юнацького складу, власне, які поїдуть із першою командою на літній тренувальний збір до Австрії. Серед них Матвій Пономаренко, Олексій Гусєв, Роман Саленко, Кирило Осипенко і деякі, деякі інші хлопці. Нагадаємо, «Динамо» розпочне новий сезон матчем другого кваліфікаційного раунду Ліги Чемпіонів, де зіграє проти переможця пари першого раунду відбору Жальгіріс Литва, Хамрун Спартанс Мальта. Чекаємо на трансфери від київського «Динамо». 5 років оглядаю трансферну кампанію «Динамо», завжди говорю цю фразу, і якось, якось воно щось не дуже прьот. Низка інформації з'явилась навколо Михайла Мудрика. Зокрема, купа коментарів. Ось такий, наприклад, від Данила Сікана. Це дуже важко, я не знаю цієї ситуації. У збірні це відбулось чи не у збірні, я взагалі нічого не знаю. Я просто написав Міші слова підтримки. Уявіть, все, що у вас є, це футбол, заради якого ти працюєш, і в один момент у вас все забирають. Ну, не те, що просто забирають, є якби момент з допінгом. На жаль. Крім того, зазначається, що Мудрик пройшов перевірку на декількох поліграфах на предмет вживання допінгу. Всі перевірки показали один і той же результат. Футболіст свідомо допінг не вживав. Про те, що поліграф, зокрема, може не завжди казати правду, я думаю, казати не слід, але тут варто провести нещодавній комент Мудрика, де він казав, що я свідомо нічого не робив.
Відповідно, або підстава, або чиясь помилка. Але знову ж таки, не думаю, що це хтось навмисно зробив то. Експерт з фінансів Стефан Борсон вважає, що український вінгер лондонського Челсі Михайло Мудрик, якому було висунуто обвинувачення у порушенні антидопінгових правил футбольної асоціації Англії, отримає тривалу дискваліфікацію. За його словами, не факт, що дискваліфікація буде тривати 4 роки, але це буде дуже серйозно і це буде дуже довга дискваліфікація. Ну і крім того, Мудрик в своєму інстаграмі <laughs> змінив аватарку, поставив на фото Патріка Бейтмана з фільму «Американський психопат». Типу Сігма, популярний інтернет-мем і термін, який описує холодного і впевненого в собі чоловіка. Ну, але конкретно на тій фоці враження, ніби Мудрик такий слухає, що там всі пишуть, що там всі кажуть, і просто такий: народ, базарте далі. Чекаємо далі. Ті от 20 днів все спливають і спливають до офіційного результату, до офіційних заяв, офіційної дискваліфікації. Слідкуємо і про все вам, друзі, повідомляємо. Ну а на сьогодні це всі новини. Я вам дякую за увагу. Бережіть себе і па-па. Будемо далі вас тримати в курсі всього найцікавішого, зокрема в українському футболі. Тому підписуйтесь також, ставте вподобайки. Не забувайте, що у нас канал якби про це. Почуємось!